What happens in times of war?
Що ж відбувається із цим під час війни?
What's the matter with these Christians?
Що відбувається з християнами?
Larry King once said, what do you think of Christianity, Fresco?
Ларі Кінг якось спитав: «Фреско, що ви думаєте про християнство?»
This is a great idea.
Це чудова ідея.
When are they putting it into practice?
Коли її збираються втілити в життя?
Frankly, I've never met a Christian forgives people, that loves their enemy, turns the other cheek, that has no locks on the door, when a hungry person knocks, brings in and saying, do unto others that you have others do unto you.
Відверто кажучи, я ще не зустрічав християнина, який би прощав людям, який би полюбив ворога, підставляв другу щоку, на дверях якого немає замків, якби запрошував голодного і казав би: чиніть із людьми так, як би ви хотіли, щоб чинили з вами.
I've never met a Christian.
Я не зустрічав християнина ніде, де б не подорожував.
Never found one anywhere I've traveled. So, the point is, all of us need security.
Суть у тому, що всім потрібне благополуччя. Усім людям по всьому світу потрібне чисте повітря, чиста вода, плодюча земля та релевантна освіта.
All people all over the world need clean air, clean water, arable land, and relevant education. What is relevant education?
Що означає релевантна освіта?
To study agriculture, nature, how we relate to nature, how we relate to one another, to give us the tools to live in accordance with what we want, not what they want you to be.
Вивчення сільського господарства, природи, нашого взаємозв'язку з природою, наших взаємин. Завдання освіти – дати нам інструменти для того, щоб жити згідно наших бажань, а не так, як від вас хочуть.
They want you to be patriotic.
Від вас хочуть патріотизму, отже вами хочуть керувати.
That means they want to control you.
Як сказав Ейнштейн, патріотизм – це хвороба.
Patriotism, Einstein said, is a disease.
Однак він не міг казати це публічно.
But he couldn't say that publicly. When he came to this country, he was a socialist to America.
Коли він тільки приїхав в Америку, то був соціалістом.
And they said, don't talk socialism, they'll kick your ass back to Germany.
Йому порадили: не базікай про соціалізм, бо відправлять назад у Німеччину.
So he wouldn't talk about it.
Тому він про нього і не говорив. Якось я спитав Ейнштейна, чи вважає він, що вивчення суспільного ладу має бути нормою для кожного.
Einstein, I once asked him whether he felt uh, that social design would be prevalent for all people, useful.
Він відповів, що він соціаліст, проте не розбирається в анатомії суспільного ладу.
He said he was a socialist, he really didn't know the anatomy of social design. He said, are you interested in mathematics?
Він спитав: ви цікавитеся математикою?
I said, yes, as a tool, but he didn't really know the process of social design.
Я відповів так, як інструментом. Однак він нічого не знав про процеси суспільного ладу.
I asked communists, how will you prevent corruption in the future?
Якось я спитав комуністів, як ви збираєтеся запобігти корупції в майбутньому?
They said, well, when that time comes, it was the Great Depression, that time comes, we'll work on it.
Мені відповіли, коли настане час. А це було під час Великої депресії. Коли настане час, ми цим займемося.
I said, well, how will you house the millions of people?
Я спитав, де ви поселите мільйони людей?
Well, uh, uh, when that time comes, we'll work on that.
Ну, коли настане час, ми над цим попрацюємо.
I said, well, let's start a technical branch of the Communist Party or Socialist Party or any party to make life secure for all people so no one can become corrupt.
Я сказав, відкриймо технічний підрозділ комуністичної партії чи соціалістичної, будь-якої, щоб покращити життя для всіх людей, щоб корупція не могла з'явитися. А вони розізлилися.
They said, you're deviating from the teachings of Marx, you'll have to leave.
Ви відхиляєтеся від вчення Карла Маркса, вам доведеться піти.
I wasn't trying to deviate or disrupt communists.
Але я не намагався відхилятися чи підривати комунізм.
I was trying to give you a method of solving problems.
Я намагався дати методи вирішення проблем.
So I joined, at that time during the Depression, I joined technocracy because they talked about using science in government.
Тоді, під час депресії, я приєднався до технократів, тому що вони говорили про використання науки в уряді.
But there were no blacks in the organization.
Однак у цій організації не було темношкірих. Я спитав, чому немає жодного темношкірого?
And I said, how come there's no blacks? They said, well, let them start their own section.
І мені відповіли, нехай створять власну групу.
I said, well, what about Oriental?
Я спитав, а як